Вітаю всіх на своєму каналі. Мені вже дівчата пишуть в особисті: Олено, куди ти пропала? Чи все у тебе добре? Так, все добре. Просто ці морози трохи додали клопоту. Кожен вечір я вкриваю свої рослини, зранку відкриваю, але морози скоро вже будуть відступати. Чекаємо весну. Ось на цих столах без підігріву у мене є ще живі рослини. Ну, це вже такі підстаркуваті трохи. Але, я думаю, вони ще відростуть і буде з чого взяти живці. На цьому столі, на якому в мене інфрачервона плівка і є підігрів, ситуація краща. Ну, тут і більш молоді рослини. Я нещодавно живцювала, тому вони вже, бачите, такі всі обскубані. Але вони, якщо буде тепло, буде сонечко, відростуть вже для наступної партії живцювання. Оце трохи не втрималася, посіяла чорнобривців. Вчора обробляла свічем для профілактики, бо все ж таки температура не дуже для них комфортна. До речі, зараз на вулиці у нас мінус дванадцять, а в теплиці вже плюс дванадцять. Але допомагає мені з рослинками, щоб вони не замерзли, мій хлопчик. Ось такий.